Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Якщо почитати нашу блогосферу, то там і сям великі скарги. Так, на стан справ у нас, так, і, звичайно, на владу, яка така сяка, корумпована і робить все не те. Ну, все можна згодитися, тому що багато дурниць робиться у нас, так, очевидних при тому дурниць. Це не те, що там щось таке, так, що треба дуже довго думати, і так, і сяк воно може бути, так. А тут однозначні речі, але вони чомусь або не робляться, не робляться, або нехтують тими загрозами, які є, і все таке інше. Ну і є претензії до, так би мовити, інтелектуалів, до <laughs> академіків, професорів і так далі. Чому ж ви там мовчали? Так. Ну так, чи винен народ у тому, у тих бідах, які на нього постійно на, нападає, я маю на увазі в демократичних країнах? Ну так він сам обирає. Сам обирає цей народ. І він ніколи не слухає ніяких порад з боку е, тих людей, які, ну, розуміють е, наслідки тих чи інших дій, здатні передбачити, тобто мають стратегічне мислення. Все дуже просто тут, в демократичній країні, що в нас у дві тисячі дев'ятнадцятому році люди передбачали все те, ну так, ну то ті, хто мали стратегічне мислення, передбачали все те, що відбувається з Україною нині. Так. І намагалися застерегти. Ну це фактично роль Касандри. Так. <laughs> Коли хтось кричить, так, та не робіть цього, не тягніть цього троянського коня, бо, бо буде зруйнована Троя. А вони не слухають. А вони не слухають їх. Вони щасливі напилися, і їм цього достатньо. А те, що завтра їх просто знищать всіх, <laughs> Це біда загальна. І не тільки в нас. Візьмемо, наприклад, там у Німеччині, ну, Гітлера ж обрали то демократичним шляхом. Трампа то обрали демократичним шляхом. Зеленського то обрали демократичним шляхом. Е, Навроцького у Польщі то обрали демократичним шляхом. І всіх інших. А що народ? А народ у Польщі хто? Хто винен? Українці винні, виявляється. Вони впритул не бачать того, що відбувається, що роблять московити і все останнє. Вони висипають українське зерно. Як, яке ніби їм там заважає. Тобто народ можна накрутити в будь-якому напрямку. І в хорошому, і в поганому. Інша справа, що таких, ну, такої влади, яка б діяла в інтересах народу, дуже мало, дуже мало такої влади. Іноді народ, ну, напевно, випадково <laughs> обирає таку владу, наприклад, в Сінгапурі, те, що трапилося. Там же ж Лі Кван Ю прийшов до влади теж демократичним шляхом. Але йому він робив все так, для того, щоб цей народ був багатий, щасливий, переможний, і він його, цей народ, так перетворив у це все діло. Якщо ж м, ти думаєш тільки про себе, про власне збагачення, як більшість, ну, скажімо, демократично обраних урядів, президентів і все таке інше в світі думають, ну ж так же ж виходить, то тоді виходить те, що маємо те, що маємо, тому що не маємо розуму і не слухаємо Касандри, так, яка попереджає про те, що ну, не робіть же ж цього, хлопці, не можна так робити, бо буде біда. Ну, а тепер уже пізно. Так, тепер біда є у нас. І звинувачувати тих людей, які попереджали <laughs> про те, що буде біда, у тому, що ця біда прийшла, ну, це ще один, <laughs> один аспект того, що люди, в принципі, не здатні в своїй більшості стратегічно мислити і не здатні через це оцінити тих людей, які їх попереджають про майбутні події.